Штатах лишається, більше немає.
Є.
Вони, по суті, єдине, чим зараз могутні Сполучені Штати в плані примусу інших держав, це їхнє домінуюче положення в фінансово-економічній сфері. Все, у них просто більше немає, ну, можливостей, окрім військових, але вони не будуть цього робити. Тому Трамп вирішив, це небезпечна практика, тому що він, по суті, вепонізує тарифи. Такого раніше не було. Зазвичай, ну, просто імпортні мита, ну, мита – це просто торговельний інструмент. І зазвичай ну, є міжнародна практика, де його не можна використовувати як засіб політичного тиску або як зброю. І Сполучені Штати, ну, по-різному, але намагалися все-таки уникати такої відвертої ситуації, де ну, вони, по суті, зловживають своїм, ну, домінуючим положенням в міжнародній торговельній фінансовій системі, яку самі створили після Другої світової війни на базі Бреттон-Вудських домовленостей. Вони намагалися уникати такої ситуації. Ну, Трамп, він відверто, він по суті, зловживає цим становищем. І я не знаю, я думаю, що це буде мати певні довгострокові наслідки, ну, які ми побачимо через якийсь час, коли інші країни теж будуть вважати, що, ну, власне, раз можна тарифи теж використовувати спокійно як засіб тиску, то, власне, і міжнародних торговельних правил і не буде.